Привіт! Продовжу на теми, якщо не пропрацьовувати свої внутрішні проблеми або внутрішні якісь моменти, які, ну, вони докучають, вони сприяють на все життя, так, як ми казали. І сьогодні трошечки про той тип людей, яких недавече я, у мене було відео, ви можете подивитися, де ми, де я розповідаю про наше агентство і коучинг чотири на чотири, да, ми так назвали його повноприводний коучинг. Що можна зробити за чотири сесії. Це не просто якась вигадка, це взято на, з досвіду. І от один із кейсів, який сьогодні я трошечки, я вже колись його касався, але сьогодні на, на ньому, ну, на його прикладі я трошечки розповім. Як це працює? Да? Що, от, е, перша категорія, я казав, що люди таке мов ямі. Це не, не тоді, коли це повна депресія або людина вже там захворіла. Ні, це може бути, ну, успішна людина, у неї майже все нормально. Якщо так от візуально, да, формально все спитати, у неї все є. Ну, гроші є, робота є, відношення або ставлення людей до нього гарне, його люблять, і, і ніякого гарного, поганого слова ніхто не скаже, не п'є там, ну, там, не бухає, да, давайте так. Тобто соціальна людина, але став сторонитися соціальності, да, не хоче бачити людей і, в принципі, таке відчуття, що не, ну, немає гідності, немає е, чому жити, загублені сенси. Так от, е, і така людина, да, як клієнт, звернувся до мене, ми пройшли, е, я казав, да, ми проробили чотири сесії, е, де на дв... з другої сесії він вже казав, о, мені класно, я піду, все, ну, але я настояв, я кажу, слухай, цей метод, це не просто так чотири сесії. Коли ми працюємо, то є якесь полегшення, але нам треба закріпити, нам треба бути обом впевнені, що ти не просто підеш, тому що тобі легко, ти чомусь, ти з собою щось возьмеш, ти це зможеш приміня, ну, приміняти, коли практикувати, коли, як, або якщо це змо-, повториться. Тобто, а, що за проблема була у людини, да, яку ми пропрацювали і знайшли? Це відчуття гідності, це відчуття того, що він отримував підтвердження того, що він гідний, щоб його любити, поважати, бути важливим тільки від сторонніх людей. Да, близьких, да, родичів може бути, да, сотрудників, да, може клієнтів, але сторонніх. І коли ми зараз проживаємо такий час, де багато стресів, де багато у кожного, давайте так, поруч у кожного, це не тільки у мене або у вас, у кожного багато стресів. І наступає такий деморалізаційний період, коли ми О, дуже зморюємося, і ми кажемо, ну, ну зараз, ну, мені хоч би себе витримати, да, і своє життя, куди там тобі ще щось передавати? А ми, а, в нас не вистачає енергії, любові, е, зажигання. Ну, не у всіх, але так може совпати. І оцей момент, коли продовжується, у людини, ну, нема підтримки, нема підтвердження, що він гідний для життя, що йому, що він, ну, комусь потрібен. Дивіться, все інші сфери життя круті і здорові, все, тільки оця. І от в цієї е, сфері, я можу назвати, він був в глибокій кризі, в ямі. Чотири сесії для того, щоб підтримати, щоб е, дати е, надію, щоб дати м, опори, інструменти, які він не просто там, ну, взяв все, він використав, він спробував, у нього вийшло, він щось з цього взяв і е, спертися на віру спочатку, що все, ну, у нас все вийде, не переживай, ну, ти попав туди, куди треба, е, ну, немає тут е, ніяких сумнівів, ми з цим впораємося. І результати вже під час, вже були гарні результати з першої сесії, але в кінці кінців, для того, щоб зрозуміти себе, щоб почати любити себе, а це і є відповідь, почати любити себе, це для нього було відкриття. З цього він почав, і це надихає зараз і допомагає не мати тільки сторонні відчуття гідності, але й самогідність. Дякую вам, бувайте, гарного дня, ще буде інформація по цьому.